У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Іншими днями знов Тетяна, мов той лід весняний, тане, до себе усміхається, радіючи цілою душею. Він її любить, красний та пишний, мов орел літає, а все її любить, душею в'ялить. Грицю, Грицю, кличе її молода душа, простягає тужно свої чисті крила, тріпочеться надіями, усміхається щастям. Коли прийде сам, сам. На своїм дорогім, як вугіль, чорнім коні. Прийде, поцілує, стане перед матір, скаже те, що треба, заповість їй щастя. Та не спішить Тетяна лісом до нього, а біжить до Маври. Казати, оповісти, питає її непевний голос. Розповісти Маврі, зрадитися чи радше примовчати, як настане час? Ні, ліпше мовчати, не зрадитися ні словечком, радше буде сама ждати мовчки щастя виглядати, любити тайком, а промине час, він пришле сватів, і все буде добре, мати її віддасть за нього. Вони полюбилися, і вона упросить матір віддати її за нього. Та не спішить Тетяна до нього, а спішить до Маври. Хоч і не розкаже їй про свою любов, та Мавра знає різне, розуміється на всім, бувала в світі, знає ворожити, споминає іноді і про любов, легше якось буде. Ідучи одного разу лісом, з такими ось думками завертає Тетяна в сторону, де видніє Маврина оселя, і врешті входить до неї. «Мавро, – кличе живо, – а он я до тебе в гості, хоч і не неділя, та в нас в хаті тужно якось часами і сумно, а іноді аж силує вийти, хоч би й до тебе». І з тими словами тулиться дівчина до старої приятельки, неначе бажає, хоч і несвідомо, пестощів і любого. «Мавро, бачиш, я тут, тож зате обійми, попести». «От і пригадала, – відповідає Мавра, та проте пестить і голубить свою доню. Чому не приходила, ставить питання. Забула вже Мавро, полюбила якого хлопця? Нехай їй усе розкаже, все, щоб лиш не знала. Вона ж лиш її має, її одну на світі, її одну над усе. Більше кого їй любити, хто бідною жінкою журиться? Довкруги неї лише ліс, ліс та гори. А он нині зранку хлопці знов верещали, прилетіли злобні на хату, знов спали. Татари йдуть, зверещали. В двері нагримали, і заки вона з печі злізла, пощезали. Кого їй любити, кого там пестити, як не її, зозулю, зозулю біленьку.
Тетяна сміялася. Страхали знов татарами? Так, злетіли звідкись і нуж бити в двері. Відчини, Мавро, бо татари йдуть. Стільки часу оставили, що хіба заклясти, поховати зілля, щоб не розтрусили. Багато сього літа зілля назбирала, питає Тетяна і обзивається по закутках, де стара приятелька держала насушене чародійне зілля. Та доста. А он там на печі, що це за зілля? Спитала цікаво Тетяна. Я ще не бачила його в тебе, ще на сім не знаюся. То-то зілля? Питає стара сухо. То-то, від чого воно, Мавро? Від усякого лиха, відказує знов сухо стара. Воно з-під білого каменя. Та від якого ж лиха, Мавро? Допитується дівчина, придивляючись уважно листю зілля. От від лиха, чує знов те саме, даси напитися, то й переможеш його, переможеш сном, і вже його не буде. Воно дає сон, додала відтак вже приязніше. Не можеш ночами спати, звариш, даси напитися і хоч би як, а мусиш уснути. Мабуть, і мене тим зіллям напоїли вороги тоді, коли мою долю порішили і з-поміж себе викинули. Винесли в сні з шатра, і я нічого не чула. Деякі в нас розуміються добре на зіллі, ще й до них, як треба, примовляють. Гей-гей, зіллячко, додала і усміхнулася чудно. Мавра також знається на нім. Лиш собі не вари, доньцю, остерігала, хіба тяжкому ворогові, та ще й знай, коли його копати. Говорячи отак та пояснюючи вплив сили зілля, вона неначе ще щось затаювала, та Тетяна про те й не допитувала далі. Коли його копати? Спитала лише. Коли? Повторяє Мавра. Ось послухай, як і коли, лише не забудь, другий раз не скажу. Для себе будь-коли, одиноко, з водою в роті. До схід сонця водою налий, сама без сусідів горшків звари, глечик не кивай, а все мовчки. Так, для себе, а проти лиха інакше. Тетяна усміхнулася, Мавра погрозила. Не смійся, дівчина, додала поважно, а краще затям, може, я загину, ти одна запам'ятай, чому тобі не знати. Тобі нехай не придасться, а знати все й добре. Ось і знай, проти лиха, в неділю рано укопай, в понеділок полощи, у вівторок вари, в середу рано напій, то й гей-гей, який сон лихо закопить.
І аж заспівала, тріпнувши пальцями: «Гай-гай!» І розреготалася. Ой, кликнула відтак з жалем. Коли б я була те зілля тоді мала при собі, як він казав мені, що я одна всьому винна, та ще й свиснув, не була б нині Мавра сама по лісах, сама на всім світі, а була би між своїм людом, своєю дитиною. Ет, додавала гірко і урвало. То що, Мавро, питає Тетяна, і її очі створилися нараз широко тривожно. То нехай був би хоч зо 3 дні переслався, як уже не що інше. Мавро, крикнула дівчина з відразою, зморщивши люто чорні брови. Гріх, що ти говориш? Може, і гріх, притакує Мавра твердо, але і мене молоду збавляти, порізняти з чоловіком також було гріх. Мавро, ти його любила, обзивається знов Тетяна з несвідомою обороною в голосі і сама не знає, чому їй ввижається той, кого вона любить, Гриць. Любила на свою біду та на своє горе, правда, що любила, ліпший був за Раду, та що мені з того? Тепер нема ні його, ні дитини, ні Раду, ні родичів, нікого. Тетяно, Тетяно, додає сумно, що ти, доньцю, знаєш, що значить у грудях в жінки жаль? Він ваги не знає, і най Бог боронить, щоб ти його зазнала, хоч би і здалека. Ти збожеволіла б, постерігає Мавра і накладає люльку. Я збожеволіла б, повторила Тетяна стиха і вже замовкла, зморщивши, як перше, брови над чолом. Нараз, станувши близько перед старою циганкою, каже: Мавро, що, донцю, ти багато знаєш, хоч не так багато, а що треба, знаю. То скажи ж, чи вже всі такі, як один той був, котрий, що ти його любила, а він тебе зрадив, свиснув за тобою? Мавра дивиться на дівчину, мов на малу дитину, прижмурюючи очі, і відповідає: Хіба відтепер вродиться, що такий не буде? Тетяна неначе умліває на ті слова, сідає мовчки знов на лаву і більше не питає. Зате Мавра не мовчить. Доньцю, каже нараз і дивиться пильно на дівчину. Чому ти від якогось часу забуваєш про стару Мавру, га? Тетяна стискає зуби. Не любиш її вже? Люблю. А більше нікого не полюбила, га? Питає і пакає з люльки, а чорними очима пронизує біле лице тої, що одну її любить.
В Тетяни на той запит щось буриться, щось здіймає гордо голову, що досі перед старою слухняно хилилося, корилося, мов перед невидимою чорною силою, що намагалося взяти верх над нею. А хоч би й полюбила, питає нараз і дивиться неустрашно просто старій ворожці в очі. Тоді не вір. А як повірю, то відтак не жалуй, останнє слово вимовляє Мавра майже з погрозою. Я не пожалую. Посилав уже старостів, питає Мавра замість всього і знов пронизує дівчину оком аж до глибини душі. Ще він їх пішле. З нашого села який? Ні. Здалека? Не знаю. Нічого не знаю. І ти його любиш, і я його люблю. Кажеш, він тебе посватає? Він мене посватає. Коли? Не знаю. Сеї осені? Не знаю. Тетяно, остерігає Мавра з щирою строгістю і грізно киває пальцем. Тетяно, що таке? Опирається проти чогось у голосі старої Маври молода дівчина. Уважай, Тетянко, він же мене любить. І ти його любиш, і я його люблю. І не з нашого села він, не з нашого. А мама про те знає? Тетяна зворохобилася. Сама думка, що в її любові до Гриця хотів би хто стати на сторожі або перешкоді, зворушує її нараз і настроює бунтівниче. Вона тупнула ногою, як чинила в дитинстві, коли не сповнялося її бажання, і відвернулася люта. «Їй, мама!» – крикнула роздразнено. «Нащо ще й мамі знати? Він пришле вже в час старостів, тоді й дізнається, а тепер не треба. А як тебе хто інший посватає сеї осені?» То не піду, відповідає рішуче і гордо. А як мама скаже? Мама не скаже. А як присилує? Мавро, кинулася до неї дівчина з неописаним роздразненням, немов хотіла її вдарити, а очі в неї заіскрилися люто. Мама не присилує. Ні-ні, донцю, утихомирує затривожена роздразненням дівчини Мавра, як за її дитинячих літ. Мама не присилує. І ти допоможеш, Мавро, просить Тетяна, приказуючи. І я допоможу, донцю, вмовлю маму. Доки він старостів не пришле, Мавро, доки старостів не пришле. Хоч би й другі прийшли, і мама силувала, питає Тетяна з притиском, ніби забезпечуючись відтепер Мавриною поміччю. Хоч би і так, дитинонько, але не журися, не час тим журитися.
Тетяна сідає близько коло печі, де тліє кілька вугликів, і мовчить. А хоч багатирський син він? Питає по якійсь хвилині знов Мавра. А вже ж, відповідає Тетяна згорда, і її голос застерігає собі заздалегідь іншу думку в старої приятельки, як ту, що він багатирський син. А красний? Ну, відповідає лиш молода дівчина з притиском і підсуває брови, відтак додає. Такий, мабуть, лиш твій був, Мавро. Нехай Бог боронить, щоб такий вже вдався. Красний, кажу, Мавро. Я чую, доньцю, відповідає Мавра і хитає жалісливо головою. Тому я пропала, додає, майже співаючи напівголосом. Душу за ним дала, за його очима. За його очима, повторює розмріяно задумана Тетяна. А як його звуть? Тетяна вагається, відтак махає рукою зневажливо і байдуже додає. Подибала раз. Раз? І вже полюбила? Раз, і другий, і третій, а четвертий полюбила. Тайком? Тетяна мовчить, спустивши голову. В млині, розпитує, розгребує дівочу тайну Мавра. Тетяна знов потакує мовчки головою, а відтак заперечує. Не хочу правди казати. Тетяно, остерігає Мавра, майже молить, кажи, най присилає старостів, сама не виходь до нього. Сам пришле він сватів, обзивається твердо дівчина. Най Бог помагає, і далі стережися, Тетяно, бо хто донько любить, той не раз і губить, додала пророче. Губить, повторює ледь чутно, шепотом Тетяна, а відтак вмовкає. Тишина, мовчанка, Мавра, задумавшись, пакає люльку, а Тетяна знов бореться з чимось, мовчить якийсь час, відтак кидається до Маври, тулиться до неї і благаючим голосом допитується. Мавро, чи вже справді всі такі, як ти передше казала? Мавра відзивається твердо, мов камінь, що, впавши в воду, повороту не знає. Хіба відтепер вродиться, що такий не буде? Мавро, доньцю моя дорога, як ти ніколи не вірила Маврі, то сим разом повір. Ти в мене одна на світі. В нього очі щирі, я його люблю, відповідає і ніби бореться молода дівчина з недовірливості старої няні. Любиш, доньцю, любиш, відказує сумно Мавра. Тож люби щасливо, бо я одна на всю гору, на весь ліс, на всю самоту, далеко, широко, одна та й одна.
Зворушена вертає осіннім тихим лісом Тетяна і вже не йде до Маври. Її болить, як Мавра заговорить про них, а з тим і про того, якого й не знає. Не піде, недобре їй з Маврою. Що б він не порушив, вона на все кидає тінь, а Тетяна любить. Вона знає Гриця, і він її також любить. Своє добро вони знають. Вона вижидає дома старостів від нього, іноді й молиться, колись він лиш над'їде, говорить їй серце. Чорний кінь зарже, і він увійде в хату, здійме капелюх, як не раз вже в лісі, і, вклонившись покірно, скаже: «Я прийшов, Туркине, тебе одну я люблю, одну на всім світі». Куди б не ходила, за що б не бралася, а в її душі грає одна й та сама пісня. Гриць її полюбив, а вона Гриця. Звільна минає день за днем, осінь, наближається зима, аж і настала врешті, біль чиста і морозиста. Пушистий іній угинає сосни, а груба верства снігу застелила білу стежку. Весь ліс, куди не глянути, прокинувся на час в якусь білу мрію. З-під густих смерек, обтяжених білим снігом, саме над яром в'ється прозоро синявою гадючкою дим із мавриного коминка. Вона зимує. Поволі проходить молодому Грицеві осінь і зима. Зразу виїжджав іще за красною Туркинею, та, пересвідчившись хутко, що вона держить слово, не являється, як приобіцяла, що не прийде, він аж посумнів. Якби любила, то виходила б, говорив заєдно, хоч раз один, а все-таки вийшла б, показалась би, щоб бодай побачив, поглянув на неї, а то затялася і ані раз. Холод, мороз витають по горах, а Гриця все ще видно від часу до часу на чорнім коні, як кудись жене і вертає повільним кроком сумно. Лиш як морози почали на добре притискати, а далі й сніг налягати на широких вітах смерекою білою вагою, перестав він вижидати дівчину в лісі. Тим часом туга загніздилася в його душі, скільки не розважувала її несвідомо своїми пестощами, щебетанням та слухняністю білолиця Настка. Гриць, мов, не той вже, що був. Посмутнів, старостів до Тетяни він також не може слати, бо в його сусідстві живе Настка, і він не хоче її смутити.
До того ж, батько його не хоче землі відділити, каже, ждати, з женячкою ще не квапитися, і він мусить батьковій волі піддатися. Та ждучи отак і плекаючи в серці Бог знає, які надії про Туркиню. І він все-таки не перестає, розвідуючись тайком про Тетяну, заходити досхочу до синьоокої Настки, віддаватися тому почуттю, що його в'язало з нею і держало при ній. Він неначе міцніє душею, зачувши тут і там між товаришами, що вона, крім нього, що гуляє, мов ногами, пише, не бачить іншого в селі, в'яне за ним серцем і до смутку любить. А Туркині не видно. Однак не така вже кров у Гриця, щоб він довго з тугою в серці возився. Одного поранку осідлав свого чорногривого коня і подався в село, де жила Іваниха Дубиха своєю гарною донькою. Їздить там по селу, вдаючи, що за справунками, а за Іваниху Дубиху вже попри те розпитує. Чи горда вона дуже і неприступна, строга дуже пані. Горда дуже, кажуть. І строга, а для своєї доньки то, здається, чи не самого боярина вижидає. А донька, питає, за жодного не хоче й чути, досі відмовляє всім, як одному, розказують. Каже, що не по душі і не хоче. От жвава, що й бідних любить, вихопилось якось Грицеві з уст. Та яке вже там любить, на жодного, а на бідного вже й тільки не дивиться. А гарна яка, допитує далі Гриць, вдаючи, що не знає дівчини. Сам же придивився, подають у відповідь, поклонися їй низько, поглянь на брови, тоді осудиш власними очима, хто така Дубівна, хто така Туркиня. В Гриця аж загоріло в душі, от його Туркиня, спалахнуло в думці. Добре, кажуть, на жодного не гляне, на нього вона дивиться, ота Дубівна, до нього ласкава, прекрасна та Туркиня. Дивиться? Грицю, Грицю, уважай, що дієш. Гадаєш, я зараз для кожного? Пригадуються йому її слова. Я не для кожного. Та Грицеві байдуже про слова дівчини, він її любить і щось здіймає в молодому хлопцеві горду голову, неначе упоминається про своє право, а все інше йому байдуже. Для кожного, не для кожного, а його вона буде. Ще не було такої, що йому оперлася б. І їде Гриць впрост відважно сам до Іванихи Дубихи. Хоч побачить Тетяну, слово два спитає, може, вийде й з хати.
Вийшла туркиня, спаленіла і зчудувалася бровами, з шапкою в руці стоїть Гриць перед нею. «Я прийшов, Туркине», каже він покірно. «Гаразд», відповіла вона і всміхнулася очима, а за нею мати, висока, строга, в чорному одіта. «В яких справах, молодий ґаздо?» – спитала сухо і прошибла холодним оком Гриця і доньку. Не питали зранку люди тут за ним? Не питали, ще зимніше відказала. Чоловік та й жінка. Не питали, кажу, з тим і обернулася і увійшла у хату. І ти, донько, входь, на дворі не гайся. Так прийняла його Іваниха Дубиха і більше її не бачив. Іду, мамцю, обзивається слухняно Тетяна, а сама з місця не рушається. Вийди, де лиш захочеш, я усюди прийду, або хоч до церкви, просить Гриць, вклонившись знов покірно. Разом посумуємо, разом поговоримо. Не вийду, навіть і не жди, відповіла твердо. Він жде хвилину, мне шапку в руках, а потім озивається. А в ліс весною прийдеш? Питає і з тими словами схиляється перед нею, дотикаючи сим разом шапкою самої вже землі. В ліс весною прийду, а тепер вертай. Як зазеленіє, притримує Гриць, а сам аж губить очі на її чорних бровах, на усміхнених устах, на всій її красі. Як зазеленіє, повторює вона і знов усміхається. Гриць кланяється. Спасибі, Туркине, що ти вийшла з хати, що сказала слово, спасибі ще раз. Спасибі тобі, що додержав ти слова, та проте вертай, мати не жартує. Відлетів Гриць на чорнім коні і тихо стало коло хати. Лиш на часок, ніби десь на спогад там комусь, остався тупіт кінських копит у воздусі. В ліс весною прийдеш, повторює Гриць в себе вдома заєдно своє питання, тоне в нім, куди б не ходив, за що б не брався. В ліс весною прийду, як зазеленіє, як зазеленіє. Господи Боже, от Туркиня і любить. Весно, прийди, тужить, молить німо його молода грудь, зітхає гаряче його серце. Весно, прийди. Повеселів Гриць, обіймає Настку, тулить і голубить з потайного щастя синьооку її. Вдоволяє батька матір, а сам до себе усміхається. В ліс весною прийдеш? Питає його серце. В ліс весною прийду. Як зазеленіє, як зазеленіє. Зеленійте, сосни.